Сьогодні розберемо історію Омара Шагі. І це, знаєте, не просто чергова розповідь про успіх, це, це радше набір таких, я б сказав, нетрадиційних правил і стратегій. Історія про підприємця, який пройшов шлях від Сирії аж до Кремнієвої долини, щоб, по суті, кинути виклик усталеним нормам.
І ось із чого все починається. З місії. Просто послухайте. Дати кожній людині на землі асистента. От тільки вдумайтесь у масштаб. Це ж не просто про створення ще одного застосунку. Ні. Це одразу задає таку неймовірну високу планку і чітко показує, що йдеться про спробу фундаментально змінити те, як ми всі працюємо.
Ну що ж, звідки все почалося? Шлях Омара – це, без перебільшення, справжня міжнародна одіссея. А коріння її ще в Сирії, де він ще хлопцем надихався американським підприємницьким духом. Давайте пройдемося ключовими етапами цієї подорожі. І ось цей шлях, він справді вражає. Сирія, потім Німеччина, Лондон і, звісно, фінальна точка – Кремнієва долина. Але знаєте, що тут найцікавіше? Це така собі червона нитка, яка проходить крізь всі ці етапи. І це штучний інтелект. Він почав заглиблюватися в ШІ задовго до того, як це стало мейнстрімом до всього цього гайпу. І саме це в результаті дало йому просто колосальну перевагу. Але навіщо все це? Ну, це точно не просто бажання створити ще один інструмент на основі ШІ. Ні, в основі його ідеї лежить щось значно більше – місія з демократизації. Він щиро вірить, що технології можуть взяти щось ексклюзивне, щось доступне лише обраним, як от персональний асистент, і зробити його доступним для абсолютно кожного.
І ось як він сам це пояснює, це дуже влучно. Він проводить паралелі з Google та Uber. Каже, це ж ідеальні приклади того, як технології руйнують бар'єри. Google зробив інформацію доступною для всіх, Uber – приватні поїздки, і він хоче зробити абсолютно те ж саме з персональними асистентами. Це просто не має бути розкішшю і крапка.
І ось тут ми бачимо цю фундаментальну зміну. Дивися, з одного боку старий світ, світ, де персональний помічник – це привілей, розкіш для обраних, а з іншого – майбутнє, яке він будує, майбутнє, де потужний асистент є, ну, у кожного. І його компанія, по суті, працює саме на цьому контрасті. Гаразд. А тепер, мабуть, до найцікавішого – до конкретних правил гри. Тих самих, які Омар використовував для побудови своєї компанії. Це, можна сказати, його особистий посібник засновника, і зараз ми розберемо його по пунктах.
І перше правило, воно, мабуть, найважливіше – це фундамент, без якого нічого іншого не спрацює. Звучить воно так – не стійте у себе на шляху. Тобто приберіть з дороги самого себе. Йдеться про подолання сумнівів, прокрастинації, цього вічного страху відмови, ну, всіх тих внутрішніх бар'єрів, які ми ж самі перед собою і вибудовуємо.
І це одразу підводить нас до такого, знаєте, ключового питання. А як взагалі справлятися з відмовами? Бо ж кожен засновник, та й взагалі кожен професіонал постійно з ними стикається. Це такий універсальний виклик. І те, як на нього реагувати, по суті, визначає майже все.
І ось його відповідь. Вона проста, але дуже потужна. Він каже: припиніть сприймати це особисто. Для нього всі ті нескінченні «ні» від інвесторів – це була не особиста поразка, це була просто точка даних. Уявляєте? Кожна відмова – це цінний фідбек, це можливість щось покращити у своєму пітчі, краще зрозуміти ринок, просто стати сильнішим. Це ж фундаментальний зсув від емоційної реакції до чисто аналітичного підходу.
Добре, правило номер два. Будуйте свій бренд. Ідея проста. Не можна просто сидіти в кутку і чекати, поки хтось помітить, який ви геніальний. Так не працює. Потрібно самому стати таким собі маяком у своїй галузі. Проактивно будувати свій бренд, свою репутацію.
І ось просто геніальний приклад, як він це робить. Уявіть, як маленькому, нікому невідомому стартапу заявити про себе на весь світ. Замість того, щоб зливати шалені бюджети на маркетинг, Омар зробив один, але дуже хитрий хід. Він знайшов головну у світі конференцію зі штучного інтелекту, подивився список спонсорів і побачив, що гігант OpenAI лише бронзовий спонсор. Він дізнався ціну десять тисяч доларів. Негайно переказав гроші, і що сталося? Раптом його компанія опинилася в списку спонсорів поруч з OpenAI. На одному рівні з гігантом. Це миттєво дало йому авторитет і впізнаваність.
Ідемо далі. Правило номер три. Невпинно налагоджуйте зв'язки. Але тут важливий нюанс. Мова не про той нетворкінг, де всі просто обмінюються візитками, ніби цінниками. Ні. Мова про те, щоб вирощувати справжні людські стосунки, бачити в людях не просто корисні контакти, а будувати глибокі справжні зв'язки.
І ось вам історія, як це працює на практиці. Просто в аеропорту, ні звідки, він підходить до засновника компанії вартістю три мільярди доларів. Просто так, щоб поговорити. І що ви думаєте? Ця випадкова, але дуже смілива розмова через кілька місяців призвела до того, що цей мільярдер став офіційним радником у його компанії. Це ж просто доводить, можливості є абсолютно скрізь, треба лише наважитись зробити цей перший крок. І нарешті четверте правило. Воно ніби об'єднує всі попередні. Дійте з позиції сили. Але тут треба правильно зрозуміти, мова не про зарозумілість чи агресію, зовсім ні. Мова про те, щоб випромінювати впевненість та енергію. І ось тут абсолютно унікальний погляд Омара на це. Для нього діяти з позиції сили – це не про власне его, це про служіння. Він каже, що це його обов'язок перед командою, перед інвесторами, перед усіма, хто його слухає, створювати ясність, приносити енергію і, зрештою, вести до успіху. Це, по суті, і є відповідальність лідера. Отже, є посібник, є правила, але чи працює все це насправді? Давайте подивимося, як ці стратегії перетворилися на цілком конкретні результати і допомогли побудувати потужну екосистему.
Просто уявіть собі цю картину. Пітчинг перед серйозними інвесторами. Замість купи нудних слайдів з графіками, Омар просто каже своєму ШІ-асистенту «купи книгу». І той бере і купує її в прямому ефірі, на очах у всіх. А потім Омар каже «а тепер скасуй замовлення». І він скасовує. Це була жива магія, а не презентація. Таке справляє враження, яке не створить жоден слайд. Класичний приклад принципу «показуй, а не розказуй». Або ось інший приклад, як він будував партнерство з Amazon. Тут знову спрацювало правило про нетворкінг. Жодних холодних листів, які ніхто не читає, стратегія була інша. Крок перший – знайти спільний контакт з потрібною людиною в Amazon. Крок другий – використати цей контакт, щоб побудувати миттєвий особистий зв'язок. І вже третій крок, коли є довіра – домовлятися про співпрацю. Все просто, людський фактор вирішує все.
І тепер фінальний урок. Можливо, найважливіший з усіх. Той, що лежить в основі всього цього посібника і, по суті, об'єднує всі інші правила.
І це правило звучить так: порушуйте правила. Звісно, тут мова не про щось незаконне чи неетичне, зовсім ні. Йдеться про те, щоб ставити під сумнів загально прийняту мудрість. От коли хтось каже «ну, ми завжди так робили», справжній інноватор завжди запитає «а чому, власне, чи не можна інакше?» Саме з таких питань і народжуються справжні проривні ідеї.
І це залишає нас із фінальним питанням, над яким варто замислитись. У кожній галузі, у кожній професії є свої неписані правила, які всі просто приймають як належне. Так от, яку саме загальноприйняту мудрість у своїй сфері варто було б поставити під сумнів? Адже, як показує ця історія, саме там, за межами звичного, і починаються справжні фундаментальні зміни.